Вітаю, друзі! Вітаю вас на своєму каналі і хочу вам сьогодні зробити порівняльне відео двох сортиків. Так мене попросила підписчиця у коментарях. Це дуже гарна тема. І ось тому я вам хочу показати, продемонструвати і порівняти, описати два таких сорти. Це Odensjo Made in Sweden, ось такий сортик. Другий Odensjo Black, Odensjo Black Mamba. Ці два сорти візуально видаються похожими на фотографіях, на відео, на фото. Але це тільки видаються вони схожими візуально, а на самому, а насправді вони мають ряд відмінностей. Чим? Почнемо із ось цього шведського сортика. І самі перед, ви ж як бачите, видно по формі куща. Це сортик карлик, більше він не росте. Двохрічний кущик, ось такому невеличкому горщику, півтора літра росте. Більше він не наростає. Темне листя, ось таке зубчасте, красиве кленове таке листя із коричневою зоною. І шапочки рожеві, кінчики, кінчики пелюсточок зубчасті, чимось нагадує гвоздички. Квітне дуже рясно. На даний момент він вже трохи перецвів, я зняла шапочки, але сама його, сам він квітне дуже-дуже рясно і постійно. Сам він невеличкий, красивий, ось такий сортик. Вкорінюється, ну, насчет вкорінення я не можу вам сказати, тому що я чогось не змогла вкорінити жодного черенка. Але буду далі пробувати. Не знаю я причини, для цього потрібно попробувати ще раз. Odensjo Black Mamba. По-перше, цей кущ, цей сорт, ближче до стандарта. Тобто, ви бачите, він росте більший. Росте більший. Квіточки ось такого рожевого кольору також. Схожий він із таки, цим сортом, але він не має цих зубчастих кінчиків. І він менш махровий. Odensjo шведка більш махрові квіточки має. Прямо добре. А цей менш махровий. І з такою ж й світлішою серединкою біленькою. Листочки. Листочки також відрізняються. Вони не мають такої фігур... фігурності, як у шведки. І вони на колір, якщо при перепаді температури, цей сорт стає повністю чорний. Абсолютно, ось таке листя. Це те, що було перше з весни. Абсолютно може забарвлення бути чорним. Красивий сорт також. Квіти в нього, ну, так собі, на мою думку. Красою не відрізняються особливо. Але на фоні такого листя він непоганий.
Ось таких два сорти. Росте він в мене в двохлітровому горшечку. Вкорінюється дуже гарно, абсолютно без проблем. Наростає, формується гарно. І ось два таких сорти. Карлик і ближче до стандарта. Між собою вони візуально схожі, але вживу вони відрізняються. Тому дивіться, оцінюйте і вирішуйте, чи їх мати в колекції обидва, чи вибрати когось із них одного. Я навіть не можу підсказати, який краще вибрати. Вирішуйте самі. Дякую за увагу. До зустрічі!